Основна енергія для водоліїв та порада у березні. У вас з'явиться план саме якихось матеріального бажання, чого ви хочете досягти. І ви будете думати, можливо, просити інших людей, щоб вони реалізували ваші дії, ваші плани. Можливо, якщо ви попросите у когось допомогу або попросите якусь таку пораду, то ця людина точно не буде задоволена. Ця людина буде думати: подивись реально на ситуацію, чи ти зможеш зараз собі це дозволити, чи ти зможеш зараз це спонсорувати, чи ні. Тому що ви не бачите всієї картини. У вас є бажання, у вас є план, а як це реалізовувати, ну це вже не моя проблема, це вже хай інше хтось вирішує. І порада вам – це те, що здраво подивитися на всю ситуацію, бути обережними, тому що, можливо, якісь ваші імпульси не завжди й добрі. Можливо, якесь бажання, потрібно його трошечки надалі залишити, а не те, що от мені потрібно прямо зараз. І будьте готові, що, можливо, ви, <laughs> знаєте, перезуєтесь в повітрі, і ви вже далі не захочете цього бажання.